Добрий ранок, друзі! Хочу сьогодні розказати про те, що дуже сильно люблю. Це сосни, це моя любов любовна. Я їх люблю в будь-якому вигляді. Звичайні високі, чорна, кримка. А гірські — це взагалі моя любов, тому що з них можна робити все, що вам завгодно. Дивіться, оця сосна Вінтер Голд, вона нібито маленька зараз, але насправді вона виростає, бачите, 1,5 метра. Я бачила її велику, вищу за мене, ну, до 2 метрів. Але її можна стригти, формувати. Вона зимою стає яскраво, яскраво жовта. Класна, класнезна. Тут вона без шишечок, але ось є екземпляр із шишечками. Є дуже велика кількість різних видів сосон, різних, різнійських. На любий ваш смак, де вам хочеться їх посадити. Біля якихось підпірних стінок. Ось вони виглядають, наче, ну, ця сосна називається твіст. Вона танцююча, ніби в неї хвоя, наче танцююча. Ця Gold Coin, вона насправді дуже жовта зимою, а літом стає така голубувато-жовта. Прекрасна, прекрасний варіант такої цікавої, нескучної сосни. Є сосни, які ростуть колоною. Якщо у вас мало місця для сосни, але вам дуже її хочеться. Це Green Tower. Ну, ви знаєте, від чого назва. Це, звичайно, красота. Є ось фастігіата. Подивіться, яка милашечка. Красота. Сосни є різні, є на штамбі. Ось подивіться, яка малюточка. Штамб — це означає, що сосна привита ось тут. Вона, оцей штамб рости не буде, він буде потовщуватися, а буде зростати тільки шапочка. Штамбові форми — це означає, що штамб потовщується, але не росте уверх, а росте тільки шапочка. Дивіться, це як якийсь равлик. Ну, сосни це щось неймовірне, що мало оцінюють і мало бачать. Ну, це інша історія, це Сільверлок, вона взагалі красуня-красуня, бачите, в неї зовсім інша біла хвоя. Оце привита Вінтер Голд. Подивіться, вона все одно салатова.
Салатова літом. В неї не є такий глибокий зелений колір. Бачите, це глибокий зелений, а це яскравий. Подивіться, подивіться, бачите? Ось це красота. Соснами можна гратися. Можна їх висаджувати на альпійську гірку або на підпірну стінку і оголяти, коли вона підросте, оголяти її низ, тому що низ в неї дуже структурний і класний. Вам сподобається. Якщо ви хочете їх використовувати таким чином в дизайні, можна посадити їх декілька штук в ряд. Вони у вас будуть і вічно зелені, і неприхотливі, і можна оголювати їм стволи. Не знаю. П'ятипелюсткові це взагалі вони дуже м'ягенькі, м'ягусінькі. Бачите? Ну, ця красотка, вона не маленька росте. Але є маленькі сорта. Якщо ви були не в курсі цього, що є сосни маленькі, які можуть влізатися в маленький ваш сад, і ви можете ними любуватися, знайте, вони є. Вони є, вони прекрасні, не потребують великого догляду, дуже, дуже, дуже лояльно живуть з людиною. Ось так. Насолоджуйтеся. Сосни – це красота, красота. Ось, яка тільки не хочеться.